Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за початок виконання додаткових п'яти завдань натиску тиждень номер чотири. Також ми вже з цього тижня можемо зафармити бонусні бони аж тисячу, доволі так непогано. Далі перенесемося до бою і будемо розбирати характеристики двох нових машин, що вийшли на супертестування. Перша машина — це штурмова прем ПТшка дев'ятого рівня Німеччини JAGDPANZER E дев'яносто. А друга машина із механікою французька ЛТшка дев'ятого рівня прем PROJET LOUIS. Механіка у цієї машини — це барабан, магазин на десять снарядів з коротким інтервалом між пострілами одна секунда, але з маленькою альфою. Дуже подібна механіка до ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, який на сьомому рівні, тільки тут уже машина ЛТшка дев'ятого рівня. Зараз будемо більш детально про це все говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з простого, з натиску. Заходимо, от в нього переходимо. Це у нас починається четвертий тиждень. Заходимо у бойові завдання і дивимося, що у нас є. Як завжди, п'ять завдань, сумарно двісті п'ятдесят бон, бонусом один день прему. Плюс до того, якщо ви до цього всі завдання виконували, ви ще й отримаєте із прогресії тисячу бон і універсальний посібник. Доволі так непогано, я вже не кажу про те, що ми отримаємо у кінці за тридцять бойових завдань. Це бонове обладнання, одне із списку на вибір, дуже класна і крута штука. Постараюся сьогодні пограти у натиск і вам рекомендую виконувати ці завдання, забирати бони. Це дуже такий хороший спосіб їх фарму, тому що ви граєте на десятих рівнях, фармите за бої, і плюс до того ще у вас є бонусна прогресія, у вас є щотижневі завдання по двісті п'ятдесят, сумарно от за прогресію і за завдання три тисячі бон. Тепер переходимо, друзі, до бою і будемо розбирати наші новинки. Першою машиною у нас є на супертесті JAGDPANZER E дев'яносто. JAGDPANZER E дев'яносто – це безбаштова штурмова ПТшка рівня дев'ять з чудовою фронтальною бронею. Номінальна товщина до ста шістдесяти міліметрів, я так розумію, це В Л Д. І дещо обмеженої мобільності. Максимальна швидкість вперед становить двадцять вісім кілометрів на годину, на додаток до високої разової шкоди шістсот п'ятдесят одиниць. Гармата також може похвалитися високими значеннями пробиття, хорошою точністю та кутами опускання у мінус дев'ять градусів. Тобто навіть з опису ми бачимо, що ця машина повинна відтанковувати як мінімум В Л Д.
Е, Плюс до того вона має е, посередню таку динаміку, або можна навіть правильно, якщо сказати, погану динаміку, максималка двадцять вісім кілометрів, це дуже і дуже мало. Давайте роздивимося характеристики більш детально, що ж у нас є. Е, Перше, це, звісно, вогнева потужність і снаряди. Е, Базовий у нас снаряд ББшний, доволі такий непоганий, е, має середню шкоду шістсот п'ятдесят одиниць, це добре. двісті дев'яносто, е, ця ББшка пробиває, тобто буде достатньо практично у всіх ситуаціях. І дев'ятсот сорок метрів на секунду вона летить. По швидкості польоту не зовсім комфортно, але ми приблизно усвідомлюємо, що ця машина повинна грати на близьких і середніх дистанціях. Тобто це не буде для неї катастрофічно, друзі. Це броньова, е, така штурмова, е, ПТшка. Далі у нас другим снарядом іде кумулятивний снаряд, так само шістсот п'ятдесят має одиниць шкоду середню, триста тридцять чотири пробиває, непогано в принципі, і дев'ятсот сорок так само летить. Тобто, як для голди, непогані снаряди, вони не втрачають бронепробиття на відстані, але в той же час в екранах дуже часто залишаються і не наносять шкоди. Тобто є плюси і є мінуси. Ну і третій снаряд, це у нас, е, традиційно осколково-фугасний, має підвищену шкоду вісімсот сорок одиниць, непогана, хороша, дев'яносто міліметрів пробиває, також непогане пробиття, і дев'ятсот сорок метрів на секунду летить. Тобто по швидкості польоту всі снаряди однакові, е, по осколково-фугасних вони в загальному непогані. Ну і взагалі, якщо підсумувати по снарядах, то вони доволі такі хороші, з хорошою альфою. Далі у нас йде час, е, перезаряджання шістнадцять і дві секунди, тобто довгувато, звісно, альфа, розплачуємося часом перезаряджання. дві і вісім секунди час зведення, не знаємо, яка буде стабілізація, е, нуль тридцять п'ять точність. Тобто точність нормальна, як для такої, е, ПТшки броньованої, тому що це все розкачається, буде десь приблизно нуль тридцять два, от так. Е, мінус дев'ять плюс двадцять кути хороші. Кути реально хороші, опускання хороші, задирання хороші, по горизонту от кути мінус п'ять плюс п'ять. Тобто гарматка тільки вліво-вправо трішечки буде у нас повертатися. сорок снарядів боєкомплект. Екіпаж складається з п'ятьох чоловік, командир, радист, механік-водій, е, навідник і заряджаючий. Е, По мобільності двадцять вісім вперед, дванадцять назад, це основний наш мінус, друзі. Дуже погана динаміка. Питома потужність жахлива, дев'ять і один. Менше десяти, друзі. Тобто динаміка в нас дуже і дуже погана. Напевне, це показники приблизно як у Jagdpanzer Е сто. От нагадайте, які там, е, характеристики по динаміки? Плюс-мінус, напевне, тут так само. Швидкість повороту шасі двадцять градусів дуже повільно, це показник нединамічних таких машин. І швидкість повороту самої гарматки двадцять шість, але оскільки вона практично не, е, повертається вліво-вправо, то ми цього і не помітимо.
По живучості тисяча вісімсот хп на борту у цієї ПТшки, бронювання сто шістдесят, сто двадцять, сто двадцять. Я так думаю, що проведена броня В Л Д тут буде доволі така непогана. Не знаю, так я вам не можу сказати наперед, але так думаю, двісті вісімдесят триста з чимось міліметрів, плюс-мінус, друзі. Я цього не можу знати, це треба буде дивитися коліжн модель даної машини. Е, якщо буде десь двісті вісімдесят, то це дуже погано, звісно, для цієї ПТшки, тому що голдою будуть навіть В Л Д прошивати. Плюс до того ми бачимо, що є лючок. Так, є лючок, його навіть з цього ракурсу видно, тобто ви ще не встигнете розвернутися, звестися, вам уже в той лючок будуть накидувати. Я надіюся, вона не буде кактусом, друзі. Я надіюсь, вона не буде кактусом, тому що задум ніби й непоганий із такою ПТшечкою Е дев'яносто, але як це буде на практиці, подивимося. До речі, дальність дії зв'язку шістсот сімдесят метрів, а огляд триста сімдесят метрів. Ну, маскування немає, це штурмова така ПТшечка, усе зрозуміло. От така, друзі, у нас перша машина. Подивимося, як вона далі буде змінюватися. Я так думаю, що, можливо, будуть ще якісь правки після тестування цього, будемо за цим слідкувати. Ну, а далі у нас іде наступна машина, називається вона Проєкт Луїс. Це французький легкий танк дев'ятого рівня з нетрадиційною механікою. Він оснащений сімдесятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою з магазином на десять снарядів, який має дуже короткий час перезарядки між пострілами одна секунда. І відносно короткий час повного заряджання магазину п'ятнадцять секунд. Він призначений для майже безперервної стрільби, завдаючи ворогам невеликої, але постійної шкоди сто тридцять п'ять одиниць за постріл. З максимальною швидкістю вперед шістдесят п'ять кілометрів на годину і швидкістю заднього ходу двадцять кілометрів на годину. Він має відмінну мобільність для стрільби з вигідних позицій і підтримки постійного тиску на супротивників. Тобто механіка, друзі, дуже схожа або й однакова, можна сказати, з тією машиною, яка в нас є на сьомому рівні. ай ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Всі ви його знаєте, цю фанову ел те-шку сьомого рівня. Давайте подивимося більш детально на характеристики, що ж у нас є. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка має у нас середню шкоду сто тридцять п'ять одиниць, але не забуваємо, що у нас десять снарядів у барабані. сто дев'яносто чотири міліметри вона пробиває, тобто малувато, друзі, як для дев'ятого рівня. Звісно, це, е, виходить в нас ЛТшка, це спеціально зроблено. тисячу метрів на секунду вона відносно комфортно летить, тобто нічого особливого не можу сказати про цей снаряд.
Другий снаряд — це у нас підкаліберний, він вже має підвищене бронепробиття, але не набагато, двісті тридцять шість усього. Так само сто тридцять п'ять одиниць середню шкоду має, тисяча двісті п'ятдесят, ну тут уже швидкість прямо, можна сказати, хороша, а, е, тисяча двісті п'ятдесят це і реально непогана швидкість польоту. Тобто також нічого особливого, альфа невелика, двісті тридцять шість пробиття також незначне, тобто, м, тут мається на увазі, що це ЛТшка, вона повинна обходити завжди супротивників в борта і в корму, і розряджатися. В лоб багатьох машин ви не зможете пробити, хоча багато в нас машин і картонних, це все також зрозуміло. сто сімдесят п'ять підвищена шкода на фугасах, пробивають вони всього тридцять вісім міліметрів, ну я не бачу ніякого сенсу їх взагалі і возити, якщо чесно. Ну і тисячу метрів на секунду вони летять. Час перезаряджання повного барабану цього нашого на десять снарядів п'ятнадцять секунд, а перезаряджання між пострілами одна секунда. Звісно, те, що перезаряджання між пострілами одна секунда, це дуже круто, тому що, знаєте, ну ми от по фановій машині сьомого рівня ЛТшки знаємо ці відчуття, як це класно, коли ти об'їжджаєш у борт або в корму якогось супротивника і розряджаєшся по повній програмі. Це дуже круто, фаново і можна й дійсно доволі таки непогані показники, е, давати по дамагу. Звісно, потенційно ми можемо нанести одну тисячу триста п'ятдесят одиниць шкоди за дев'ять секунд, якщо все влучить, все проб'є, але на практиці реалізувати це буде не так-то і просто. Далі дивимося, що у нас є. Барабан на десять снарядів, оцей магазин, час зведення один і чотири секунди прекрасний, по точності нуль тридцять шість в базі, тобто розкачається, буде десь приблизно нуль тридцять три. Непогано, в принципі, дуже великої точності не слід очікувати. Мінус дев'ять плюс п'ятнадцять, от у нас градуси. Тобто опускається комфортно, класно, задирається, ну, достатньо комфортно, не максимально можливо. Хотілося б плюс двадцять, друзі. Для того, щоб взагалі ніяких претензій не було, тут плюс п'ятнадцять надали цій машині. Що стосується боєзапасу, сімдесят чотири снаряди. Не знаю, настільки це багато для такої механіки. Тобто можуть бути ситуації, коли ми, наприклад, вистріляємо доволі швидко свої снаряди і далі не буде чим вести вогонь. Тим паче ви ж будете розділяти, хоча, можливо, багато хто буде взагалі завантажувати фул голду, наприклад, тому що пробиття дуже маленьке і на голді воно не дуже високе. Ну, подивимося, як це все буде на практиці, можливо, боєзапас трішечки збільшать. По екіпажу командир, навідник і механік водій. Всього три чоловіка. Звісно, нашою перевагою являється динаміка шістдесят п'ять вперед, двадцять назад, при питомій потужності тридцять шість. Тут немає ніяких претензій, все нормально. п'ятдесят швидкість повороту самого корпусу від градусів, непогано, добре. І швидкість повороту самої башти сорок шість, також непоганий, хороший показник.
По живучості її в основному немає. Дивіться, тисяча чотириста одиниць от у нас по ХП, тобто не дуже багато. сорок, сорок, двадцять п'ять бронювання самої башти, по корпусу п'ятдесят, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Ніби трішечки броні є, але дуже часто навіть і фугаси будуть проходити по фулки, друзі. Чому я кажу, ніби трішечки броні є, тому що тут кути всі справи, але все ж таки я так думаю, що фугаси майже завжди будуть заходити. Це аж дев'ятий рівень, і ви будете як мінімум там із восьмими грати, дуже рідко з сьомими, а то з десятками, з дев'ятками постійно грати, вас будуть усі абсолютно пробивати, можливо, якийсь підкалібр колись під великими кутами якось відскочить і не більше, більше очікувати не потрібно. Та й то по правилу трьох калібрів сорок міліметрів буде заходити від сто двадцятого калібра усе і завжди. Що стосується скритості, то п'ятнадцять і дев'ять от у нас в русі і нерухома машина, і триста сімдесят два під час пострілу. триста вісімдесят метрів огляд і шістсот сімдесят метрів дальність дії зв'язку. Мені дуже цікаво почути вашу думку на рахунок цієї ЛТшки, що ви скажете. Тому що з одного боку тут така фанова механіка, до речі, якщо подивитися на неї, ми ще можемо побачити, що в цій машини шасі як у фази. Але це тільки ми можемо побачити візуально, тому що механіки от такої, наприклад, як у Йоха, у цієї машини не буде. Було б це зазначено як мінімум на тестуванні, що буде, наприклад, така механіка, ні, нічого такого не буде у цієї машини. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин, JAGDPANZER E дев'яносто і прямо цього проекта Луїс. Мені дуже цікаво буде почути вашу думку, яка з цих машин для вас, от, наприклад, краща. Не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.